Вітаю на Р Б К Україна. Якщо любите прогнозувати, вгадувати, ласкаво прошу у коментарі. Є три варіанти. Перший – Україна запалить Москву дев'ятого травня. Другий варіант – Україна цього не робитиме, але це зробить, скажімо, Еф Ес Бе, Росія, аби звинуватити Україну і персонально Зеленського. Ну і третій варіант – нічого в цей сакральний день дев'ятого травня, в сакральний для Путіна, не станеться. Не буде ані скидів, ані ніяких запалень, ані провокацій, ані орешників. Ласкаво прошу у коментарі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я далі не вгадуватиму, спробую аналізувати разом з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
У Москві вперше за два роки відбулася зустріч Сі і Путіна. Вони обмінюються компліментами, дружніми такими словосполученнями. І партнерство, і співпраця глибока. Як ви вважаєте, насправді Сі з чим приїхав до Путіна? Зміцнювати відносини чи, можливо, тиснути на Путіна на тлі е, геополітичних розкладів останнього часу і Трампа діяльність?
І те, і інше. Але перше, зміцнювати співпрацю, там, різне партнерство, це знов-таки про Трампа. Це демонстрація Трампу. Цей візит не тільки і не стільки на парад для Путіна і до Путіна, ну тому що тут буде такий бартер, обмін. Зараз Сі Цзіньпін приїхав до Москви, а восени Путін поїде до Китаю на такі саме дійства, на такий самий парад, урочистості і так далі. Так що тут обмін, але головне зараз от для Сі Цзіньпіна продемонструвати Трампу нерушимость, як колись казали, нерушимость дружби між Росією і Китаєм. Але е, думаю, що закрита частина переговорів буде непростою, тому що е, є і певні протиріччя, і я думаю, що Пекін явно непокоїть надмірна активність Москви в переговорах з Трампом, ну і самого Путіна. Е, і думаю, що Сі Цзіньпін з одного боку, він е, може приготувати для Путіна такі невеличкі плюшки, знов-таки, щоб його прив'язати до себе посильніше. Ну, йдеться, зокрема, про можливість підписання угоди про газопровід «Сила Сибіру-два». Там розмови і переговори, розмови йдуть вже багато років, і Китай не поспішав, Китай хотів вибити ціну понижче за російський газ, але зараз, мабуть, вирішили, ну, можна погодитись на певні компроміси, головне, щоб міцніше була Росія на мотузці <laughs> китайській, щоб не перебігали до Трампа, щоб не бігали наліво до Трампа.
Але з іншого боку, я думаю, що Сі Цзіньпін і нагадає, що якщо почнуться якісь кроки або якісь домовленості з американцями, які Китай може сприймати як недружні, то може бути і е, е, якийсь батіг або демонстрація незадоволення, критична реакція, як в економічному, так і в політичному сенсі. На найближчий час, я думаю, що китайці можуть попередити росіян, щоб вони уникали якихось конкретних економічних домовленостей або конкретних дій чи обіцянок, які можуть негативно вплинути на торгівельні переговори між Китаєм і Сполученими Штатами. В першу чергу це стосується, на мій погляд, рідкоземельних металів. Ця тема дуже цікава для Трампа, ми побачили це на, на нашому прикладі. Ну, у нас це скоріше про майбутнє і не близьке. А от з деякими іншими країнами американці явно хочуть зменшити свою залежність від Китаю в цьому питанні, ну і з росіянами теж можуть домовлятися. Так що я думаю, що певні червоні прапорці по деяких питаннях Сі Цзіньпін Путіну явно розставив. Ну і, можливо, найбільш цікавий епізод, який викликав вже <laughs> багато коментарів і обговорень, це те, що Путін помилився, коли назвав ім'я Сі Цзіньпіна. Ну, знаєте, може, може у нього щось з дикцією. Де ж, теж вже деякі коментатори згадують про Брежнєва. <laughs> Може, у Путіна починається брежнєвський період. Хто зна. Да. Але ну, китайці зараз не звернуть увагу, але запам'ятають. Одна річ, коли Путін там свідомо чи несвідомо, багато хто вважає, що цілеспрямовано коверкав прізвище Токаєва, президента Казахстану, а тут сам Сі Цзіньпін. Неможливо це так робити, не можна. І от це в Китаї можуть запам'ятати. <laughs> Так що, хто зна, якщо там хтось, можливо, не сам Сі Цзіньпін, а хтось ще трошки не так назве Путіна, скаже не Владимир, а, наприклад, Володимир Путін. <laughs> Оце було б цікаво. <laughs> Оце була б така красива відповідь Кремлю за неповагу до товариша Сі. Ну це так, жарти. Але тим не менш, безумовно, оцей візит, я думаю, що насправді для Путіна важливіше, ніж вся, вся, все це побєдобєсія, яке зараз відбувається, всі ці урочистості і всі інші гості іноземні. От я думаю, що один Сі, він важить набагато більше, ніж всі інші, хто зараз приїхав до Москви.
Ну, тобто, все, що зараз відбувається, ви сприймаєте як арену боротьби між Штатами і Китаєм, і виходить так, що, ну, питання, кому відповість Путін швидше, риторичне, очевидно, Китаю, а відповідно всі зусилля Трампа в бік Кремля, вони все обнулюються.
Ні, ні, я б не поспішав з висновками, ні. Я думаю, що Путін буде й далі маневрувати. От зараз закінчаться ці свята для Путіна, і нас, наступного тижня, я думаю, що буде спроба відновити переговори з Трампом. Ну, Пєсков вже на це натякнув, що в Кремлі все ж таки хочуть, щоб Путін зустрівся з Трампом. Я думаю, що і Трамп теж хоче. Там теж сигнали такі йдуть, що треба переговори продовжувати. Тому, я думаю, переговори відновляться. Я думаю, Китай розуміє, що для Москви це важливо. Просто вони сказали, ну, я так трошки спрощую, що, ну, по війні домовляйтеся, це ваша справа. Я думаю, що зараз Китаю це менше цікаво. Можете там домовлятися по санкціях і так далі. Але от тут наші інтереси, і тут не чіпайте. Ну і головне, не занадто наближуйтесь до Москви. Між іншим, от щодо третьої сторони до Трампа, теж от така дрібничка, але показова. В спільні, в спільному такому коментарі щодо першої зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіна, там пролунала така фраза, що і Росія, і Китай знають, хто насправді був переможцем в Другій світовій війні. Ну, це явно на Трампа спрямовано. Трамп вчора оголосив США як переможця Другої світової війни. Ну і тут от і Китай, я думаю, що тут, скоріше за все, ініціатива навіть Китаю була, в першу чергу. Але що важливо, Москва, яка б раніше, от на таку заяву Трампа щодо того, що США перемогли в Другій світовій війні, раніше з боку Москви була б істерика просто. Вони б, ну, такий пропагандистський шабаш влаштували. Як це так? У Росії відбирають її головну перемогу і тому подібне. А зараз така дуже стримана, я б сказав, така завуальована реакція. І це от якраз теж свідчення того, що перемовини з Трампом залишаються для Путіна важливими, значущими, але він буде маневрувати. От він буде демонструвати Сі Цзіньпіну, що ти наш головний друг, ми головні партнери, ну а з Трампом мені треба домовитися, да. А Трампу може натякати. Ну, заради дружби з вами я трошки можу відійти від Китаю. Інша річ, от такі маневри між двома найбільш впливовими державами світу на сьогодні, вони достатньо ризиковані для Путіна. Тому <laughs> оця інтрига в трикутнику Москва, Пекін, Вашингтон, вона залишається. Я думаю, там проявляться певні протиріччя, як економічні, так і політичні, так і геополітичні. Ці протиріччя просто неминучі. Просто Путін на даний момент, він, знаєте, як слуга двох господ. Він хоче бути другом і для Трампа, але не може втратити дружбу з Сі Цзіньпіном. І все ж таки від Сі Цзіньпіна, від Китаю залежність у Росії набагато більше.
Що стосується побєдобєсія, понад третина союзників Росії відмовилися під різними приводами від приїзду до Москви.
А причому це найближчі друзі, члени БРІКС. А що цікаво, там ще є прем'єр Словаччини Фіцо, це єдиний представник Європейського Союзу, ну і президент Сербії Вучич. Ну, Вучич то ладно, а от з Фіцо, по-перше, як? Чи треба його Європейському Союзу карати? Ну і наскільки загалом все це б'є по іміджу Росії, що третина відмовилися?
Я думаю, що е, якраз це свідчення того, що Путіну е, не вдається мобілізувати всіх, е, навіть тих, хто вважається друзями, партнерами Росії. Багато хто зараз розуміє, що не варто поспішати з візитом до Москви, зокрема, не тільки тому, що Путін є краї... ну, скажімо так, лідером країни-агресора, є людиною, яка спровокувала війну проти України, почала її і несе відповідальність за цю війну. Раніше взагалі, ну, от, там, минулого року, там набагато менше було гостей під час дев'ятого травня. Зараз, я думаю, що Росія зробила все можливе, щоб, ну, по максимуму приїхали. В кожному випадку свої причини. Ну от, зверну увагу, спочатку в списку був Алієв. Але, да, Алієв відмовився, ну і так прозоро натякнули, що образа на Москву за е, трагедію з літаком, вона залишається. І що Азербайджан не отримав е, від Москви е, вибачень необхідних і потрібних в цьому випадку. І це, насправді, це демонстрація позиції е, і, і, я б сказав, поваги до власної країни. А хтось, навпаки, хтось дуже залежний, ну, не може відмовитись. Навіть от прем'єр-міністр Вірменії Пашинян, от показово, да, теж мог би, міг би проявити більшу принциповість. Він зараз намагається дружити з Європою, з США, але от не міг. Мабуть, з Москви дуже наполегливі сигнали були. Але зверну увагу на, на от цікавий, такий цікавий персонаж, як Орбан. От Фіцо приїхав, але я думаю, Фіцо приїхав як і представник Орбана також. А от сам Орбан, я думаю, що він хитріший, і він зараз дуже цінує особливі відносини з Трампом. А їхати зараз в Москву, тут Сі Цзіньпін. Ну, до Путіна, я думаю, проблем не було б приїхати для Орбана. А тут Сі Цзіньпін. Раніше Орбан, між іншим, неодноразово контактував з Сі Цзіньпіном, зустрічався, і там були теж дружні відносини. Він навіть минулого року там, там такі сигнали надсилав миротворчі, зокрема і до Пекіна. Але зараз напруга. Така достатньо серйозна напруга між США і Китаєм, між Трампом і Сі Цзіньпіном. І тому Орбан вирішив, що називається, відсидитись в своїй В своєму сховищі політичному, да, краще, краще так бути осторонь, да, не е, ставати на розтяжку між Трампом і Сі Цзіньпіном. Оце дуже показовий епізод. Е, в кожному випадку, безумовно, там у, у кожного лідера свої були причини, е, там їхати, не їхати, відмовитись чи не відмовитись. Абсолютна більшість тих, хто приїхав зараз до Москви, це залежні країни від Москви. Хтось в грошах, хтось політично, хтось приїхав зброю попросити, у когось свої проблеми, як от в М'янмі, колишня Бірма, да, там громадянська війна йде, і теж такий е, авторитарний режим, який хоче от підтримки Москви і підтримки зброю. У когось свої причини суто політичні, от як у Сі Цзіньпіна. Тут справа не в жестах на адресу Путіна, а свої інтереси. От дуже теж непроста ситуація в цьому контексті у Лули, президента Бразилії. От багато хто здивований, тому що далеко не всі лідери БРІКС приїхали до Москви. Тому що розуміють, а навіщо зараз не той час, коли от треба демонструвати лояльність Путіну або особливі відносини з Путіним. А от Лула приїхав. Ну тут, можливо, сказалося те, що він так і залишається таким ліваком в політичному ідеологічному сенсі. Знаєте, такий майже комуніст, колишній там профспілковий ватажок. Ну і як для всіх лівих, дев'яте травня – це святе. От, можливо, він це демонструє. Плюс Сі Цзіньпін приїхав. От я думаю, що тут, можливо, це в першу чергу зіграло свою роль, необхідність зустрітися з Сі Цзіньпіном, поспілкуватися з ним. І знов-таки для Бразилії зараз, як і для Сі Цзіньпіна, теж виклики, виклики з боку США. От я думаю, що цей чинник, можливо, більше спрацював, ніж просто там як жест доброї волі на адресу Путіна. Тому е, думаю, що Путін хотів набагато більшого, отримав менше, ніж хотів на цьому параді. Е, ну і взагалі він отримав головного. Він же хотів, щоб цей парад, цей ювілей став його власною перемогою, перемогою над Україною, а не вийшло. В черговий раз не вийшло. Оце, я думаю, головне розчарування для Путіна. Ювілей ювілеєм, там приїзд Сі Цзіньпіна, але він не отримав головного подарунка, якого, який хотів би, але який українці йому не дозволили і не дозволять.
Пане Володимире, я прошу вас прокоментувати от те, що стосується України напряму. Верховна Рада сьогодні ратифікувала угоду про корисні копалини. А, здається, ця угода – це такий жирний плюс у відносинах України і Штатів. І якщо все це прив'язати до останніх заяв з Вашингтона, спецпредставник Келлог каже, Путін – перешкода на шляху до припинення вогню. Міністр фінансів Штатів каже, Путін – воєнний злочинець. І в цей же момент Трамп заявляє, що час ухвалювати рішення, йому це не подобається, ймовірно натякаючи на те, що доведеться тиснути на Росію. Чи слід всі ці заяви, всі ці обставини останніх днів розглядати як остання крапля Білого дому і вже початок реального тиску найближчим часом на Росію?
Ну, я б не поспішав поки з висновками. Тут можна згадати ще і інтерв'ю Джей Ді Венса. Там він теж Росію критикує. Це відображення вже, ну що Росія більше вимагає, і в Білому домі це не подобається. Так що це відображення настроїв і самого Трампа, і в цілому оцінки і позиції Білого дому стосовно переговорів про завершення війни між Росією і Україною. Але поки що, мені здається, зарано робити висновки. Знаєте, терпець у Трампа ще не урвався. От, от тут є нюанс. Подивимося, що воно буде далі. Мій прогноз наступного тижня буде спроба відновити переговори. Переговори про завершення війни. Для Трампа це актуально. По Росії він ще, мені здається, ще не дозрів. Клієнт <laughs> ще не дійшов до кондиції, як колись казали. Да. Він ще не дозрів до того, щоб посилити санкції проти Росії. Я думаю, що от якраз наступного тижня, я думаю, що американці можуть надати чіткі сигнали росіянам, або ви повертаєтесь в переговорний процес, і буде спроба все ж таки домовитися, знайти якісь виходи на припинення вогню, хоча паралельно можуть розпочатися переговори там із інших спірних питань. Але якщо ні, якщо ви будете знов висувати якісь нові вимоги, будете, будете пручатися, тоді, да, от тоді, я думаю, що можуть бути рішення і про посилення санкцій. Але от ця угода, парадокс її в тому, що вона нібито про інвестиції, про природні копалини, корисні копалини, про економічну співпрацю на майбутнє. А на даний момент і для нас, і для американців тут в основному політичні зиски. І е, суто ситуативно для нас дуже важливо, що ця угода при всіх її, при всій її неоднозначності, там є потенційні ризики, це теж треба пам'ятати, але тим не менш, вона е, змінює ставлення Трампа і його адміністрації до України в позитивний бік. А оце для нас важливо. І треба це закріпити, щоб навіть не було знов нових оцих перепадів, нових трампівських гірок. То, знаєте, то в жар, то в холод, <laughs> як погода зараз весною. Е, от треба, щоб вони були більш стабільними, більш партнерськими. І от е, підписання цієї угоди, це, в принципі, може стати фундаментом партнерських відновлення партнерських відносин, відносин між С Ш А і Україною. Але для цього ще треба попрацювати, ну і з Трампом завжди треба бути обережним. Ну і думаю, депутати, які сьогодні майже одностайно, там всього вісім депутатів утримались від голосування, не голосували, точніше, ніхто не проголосував проти. Всі розуміли, що, ну, важливість цієї угоди для країни, і не можна, ну, тут займатися якимись політичними іграми, навіть якщо дуже хочеться. А з іншого боку, я думаю, багато хто з депутатів не хоче <laughs> потрапляти в чорний список у Трампа.
<laughs> Їхати чи їздити до Америки хочеться і депутатам Порошенка, і Юлії Тимошенка. Вони ж критикували, от я бачив, критикували багато хто з їх фракцій цю угоду. Скільки було зауважень, проголосували одностайно. Так що це дуже показово. Ну і насправді на сьогодні це важливий крок. Не ратифікувати цю угоду ми не могли. Ми фактично в міжурядовій угоді відстояли наші інтереси. Да, залишаються потенційні ризики по двох інших документах, які там ще треба буде доопрацювати і потім підписати. І потім, безумовно, боротися за наші інтереси, коли цей фонд почне працювати. Але це вже наступна фаза. А на сьогодні ми нейтралізували ті речі, які були неприйнятні для нас, і текст міжурядової угоди, яка була ратифікована, він цілком для нас прийнятний. І головне, це відновлює позитивний характер відносин між США і Україною і дає шанс на відновлення партнерських відносин між нашими країнами.
Ну, ви кажете, Трамп ще не дозрів, а куди тут ще дозрівати, якщо, ну, угоду вже укладено, все ратифіковано? Якщо не тиснути на Росію, то що? Як? Ну, на Україну вже не потиснеш, а на, на що ще тиснути?
Ой, ну знаєте, на нас можуть тиснути і далі, то теж будемо реалістами. Угода підписана, але це не означає, що все, вже Трамп і американці не будуть на нас тиснути. Привід завжди знайдеться. Інша річ, вони будуть розуміти, що щоб угода ця запрацювала, от простий показовий приклад, щоб угода запрацювала, треба докласти додаткових зусиль для припинення війни. Оце важливо. А от щодо дозрівання Трампа щодо санкцій проти Путіна, я думаю, тут інший чинник працює. Ну, все ж таки, Трамп хоче завершення війни. І мені здається, що він суто тактично побоюється, що якщо він зараз почне тиснути на Путіна, що може зірватися, що може знов відновитися протистояння, конфлікт і не буде припинення війни. Поки що, от, мені здається, Трамп хоче суто риторичного, суто політичного тиску, без санкцій. Він не хоче ризикувати. Але я не виключаю, що суто тактично, не такі пекельні санкції, от як там в законопроекті Ліндсі Грема, можливо, так трохи більш виважені санкції, обмежені, але вони можливі. От якщо Путін буде уникати переговорів, тоді, да, я тоді не виключаю, що терпець у Трампа може урватися, і тоді він дійсно може продемонструвати санкції. А на сьогодні все ж таки для нього важливо, щоб відновилися переговори про завершення війни. Ну і крім того, не тільки переговори про завершення війни. Він хоче переговорів з Росією з інших питань. Поки що тут, скоріше за все, ілюзії у Трампа зберігаються. От, до речі, подивимося, як він відреагує, і він, і адміністрація його відреагують на зустріч І переговори Путіна з Сі Цзіньпіном. Оце буде цікаво. Подивимося, що воно буде далі, але тим не менш, поки що суто тактичних міркувань, ну і частково, може бути, під впливом деяких людей в своєму оточенні, таких як Джей Ді Венс, Трамп не поспішає з санкціями. На санкції він піде в крайньому випадку. Якщо от він буде розчарований в позиції Росії, якщо він дійсно побачить, що Росія блокує переговорний процес, то тоді, я думаю, що санкції будуть можливі.
Пане Володимире, наостанок спитаю вас про те, що спитав глядачів на початку. дев'яте травня, було багато нагнітань з усіх сторін. А як ви вважаєте, чи слід очікувати якихось вибухових новин, чи все пройде мирно? В політичному плані навіщо Україні бомбити Москву? Ну, про це зараз так.
Я розумію, да. Ні, ну, з ваших трьох варіантів я побрав третій. Він не найбільш популярний, але поясню чому.
Угу.
Тут два чинники будуть. Ну, в Москві, от де не варто очікувати чогось такого надзвичайного, крім надзвичайних заходів безпеки. Мені здається, що тут росіян ми налякали нормально. <laughs> І вони про всяк випадок там відключили мобільний інтернет, максимальні заходи безпеки. Оце добре, нічого, хай всі відчують, що війна не закінчилась. Але все ж таки, я думаю, що в самій Москві навряд станеться щось таке надзвичайне, а от е, і на фронті, і е, бавовна десь там на військових заводах, на військових об'єктах. Це може бути, цілком ймовірно. Інша річ, що от чому по Москві, скоріше за все, це не станеться. Ну, по-перше, от схоже, по опосередкованих ознаках, непрямих, схоже, що Вашингтон попросив не робити зайвих кроків, щоб не провокувати ескалацію. Ескалацію військових дій. От знов-таки це пов'язано з тим, що Трамп хоче відновлення переговорного процесу. Це перший чинник, а другий чинник – Китай. Е, наскільки я розумію, е, китайські товариші очень, дуже, <laughs> дуже були занепокоєні цією ситуацією навколо параду і напругою між Москвою і Києвом. І тому, я не знаю точно, але з високою вірогідністю до Києва надійшли сигнали з Пекіну, що не варто нічого робити, ну, тому що здоров'я і життя товариша Сі Цзіньпіна – це головна цінність для Китаю, тому, ну, щоб не псувати відносини між Китаєм і Україною, <laughs> нам порадили зробити паузу, поки Сі Цзіньпін знаходиться в Москві.
Пане Володимире, дякую за розмову, дякую за аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.